Так, під шліфовку конусочок готовий. Шліфовку конусочок готовий. Добре є. Так, робимо хвостовичок. Так, отакий получився у нас конус з хвостовичком. Так воно вийшло. Хвостовичок. Лишиться це все прошліфувати тільки. Конус всередині чистенький. Зараз я його відмию. Робив задню лапку спеціально для того, щоб у нас було при установці на станку в задню бабку, щоб у нас отвори були вертикально. Щоб у нас отвір був вертикально. Щоб було, коли вибивати, щоб ми клин поставили так і вибивали зверху, а не вибивали збоку, щоб ми не зміщували ударчиками бабку у бік. Якось так. Ну, ніби воно, по ідеї, тут буде стружка попадати, якщо щось, але при зміні інструменту її можна буде звідти видути. Якось так. Так, шліфовка конуса Морзе п'ять. От, шліфую втулочки, чотири штуки маю. Хочу з ним зробити гарні оправки.
Виставив синусну свою приспособу. Все зійшлося. Люкс. У мене тут вона шістсот міліметрів має. І розрахував кут по синусних розрахунках, підставив плиточки і шліфуємо. Там зробив пропочку, підігнав. Отак воно виходить. Так, трошки цю штучку треба в бік закласти. Хотів другий бік розвернути, але мені не виходить дати наклон. два міліметри вниз не просідає. Треба було там вище зробити, тоді би можна було би повернути і було би зручніше шліфувати, бо з тої сторони би гулі не було. Але нічого, влазиться і так. Добавили і поїхали назад. Отак. Стоп. От якось так воно шліфує. Так, отут такий получився у нас конус. Пропочка. Зараз йдемо його на примірочку. Присадимо. На примірочку. Оба. Люфта взагалі нема. Все, вже склинив зразу. Ну, синус є синус. Оце все виставляння по КМДшках, воно просто стає зразу ідеально, коли оснастка зроблена точно, то тоді як порахували, так і виставили. Це ж я навіть сильно не, не зажав, і воно так зразу зловило. Ну, чітко, чітко. Так, ще зараз Ще одна, дві і ще третя десь лежить. Ще десь третя. Така сама. А, третя во мокне. Відмивається. Це Морзе чотири оснастка буде, подовжувач два зробив. І це буде одне продаж, а одне собі лишаю. От якось так. Так, готовенько. Так воно вийшло, конусочок. Зараз знімаємо. О, який конусок вийшов. Красивенький, не? Просто супер. Так, ще один конусок зійшов з конвейера. Отак воно вийшло. Це Морзе чотири, Морзе п'ять, так? В середині Морзе чотири, тут Морзе п'ять. Отак ще один зроблю зараз. Трошки видно такі малесенькі, так якби переходики, але це не переходики, це просто візуальний ефект такий, бо подача ручна і трошечки видно, чуть-чуть. Але воно на швидкість не впливає і на якість так само. То не чути взагалі. От якось приробити треба автоматичну подачу мінімальну, так, щоб воно вже було плавно і поступово так це все рухалось. Бо рукою подати, розумієте, вручну ідеально неможливо. Але то нічого страшного. Супер, блін, просто супер. Десь в мене тут був заводський морзяка.
Заводський морзик. Якось так. Так, і тепер зараз витягнемо ще раз. Забив вже так з розгончику. Ого, як закусило класно. От. Видно, що воно тут сюди зачепило і ззаді. Ще одну. Кашка робить конус на автоподачі. Ще освіжу тут поверхню. Так. Все взяло, все взяло. Зараз вихожу. Так, дошліфовуємо конус. Вірніше, це вже не конус, а просто причесуємо поверхню. Просто для краси. От, і це вже все по роботі.
Користуючись нагодою, хочу розказати, щоб всі знали, в нашому товаристві металообробному, колись інтернаціональному, був такий відомий особ grandistok. От. Тобто, щоб ви знали, що це є російська свинособака, совкодрочер, путінодрочер і так далі. Коротше, максимально, щоб ви його розуміли, що це за людина, підтримує війну в Україні, знищення мирних жителів, знищення нації, знищення країни. Оце все він підтримує, цей совкодрочер. От, бо багато україномовних людей бачу в нього на каналі. Там йому оди співають, тому полудурку. У мене з ним конфлікт був. Ну як, не конфлікт, я йому просто написав в останньому відео, просто, що він там шліфував станину, що там одне місце під передньою бабкою, що як там буде на дві-три сотки різниця, то, то не є якесь суттєве. Тобто мається на увазі в поперечному відношенні, не в осьовому. О. Так він <clears throat> почав свій нарцисизм включати і розказувати, що він найрозумніший на планеті Земля і так далі. От. Совкодроч, коротше. От, я вже тут дошліфував, отак воно вийшло. Ну, якось так. Ну, ось такі получилися в нас перехідники. Тобто тут один перехідник, ось цих два це є перехідник з Морзе п'ять на Морзе чотири. От, він там всередині шліфований. Шліфований. От, є отвори для вибивання клином. І дві оправки це для того, щоб, ну, якусь планується обізяну зробити для нарізання різьби. Тобто в патрон вставляється, отак, це вже наполовину готово. От, отвір є. Туди вставляється елемент, який виїжджає, зафіксований, в якому можна ставити чи мітчик, чи плашку. Вже залежить від е, наявного, то, що є в нас. Чи плашкотримач, чи мітчикотримач. От, то вже можна собі наточити. От. Це я лишаю одне собі комплект, а це буде продаватися. Е, це було Шпінделя. Це були шпінделя від якихось сверлилок. Отже, довгий шпіндель з морзе четвертим конусом. От, і десь мав півтора метра висотою, по-моєму. Я просто обрізав, а решту пішла на, на заготовку. Хотів продати, а потім подивився, що я, ну, я виставив е, по ціні там тисячу шістсот, тисячу шістсот гривень за цілий шпіндель. Ніхто не хотів купляти. Ну і я думаю, е, смислу продавати нема, бо зараз заготовка на металобазі це сталь сорок п'ята або сорок ха, скоріше сорок п'ята. Е, хоча може і сорок ха, бо потім як сверлилося, воно досить гарно е, так собі оброблялося, так кришилося. Отже, по ціні мені навіть не виходило купити такий кругляк довжиною більше метра, бо е, діаметр тут під, під п'ятдесят, по-моєму. Там ззаді вийде трошки менше, тридцять два. Е, шпіндель ззаді був не гартований, тобто у нас гартована тільки по ходу ця частина. І все решту було в такому стані, е, скажімо так, улучшеному, покращеному. Тому я лишив це на матеріал, він гарно обробляється, хай буде. Якось так. Отак і вийшло у нас поправочки, оснасточка. Красиво, просто красиво. Єдине, що на берті треба зробити поперечну подачу автоматичну, яка би мінімально могла робити рух, бо ходу стандартного, який має Берта, вона має автоматичну поперечну подачу, але м, мені не подобається, вона працює, якщо дуже помаленько, воно працює пульсаціями такими невеличкими. Я хочу, щоб воно було це все плавно, щоб воно йшло е, і крутилося хоча б отак. Тобто у нас буде, грубо кажучи, п'ятнадцять міліметрів на хвилину. Тому така подача. От. Я просто подивився, що при такій подачі воно і чистоту гарно більш-менш дає, і гарно обробляється, і круг не зношується. Тому якось так. Зараз це все прибирається, миється. Як тут все вон, багато я нашліфував. От, припуск був десь шість десяток. Але воно скоро йде, бо тут йде на діаметр. Типа, тут не так, як на плоскошліфі, що знімаєш, подав три сотки, воно зняло тут, як в токарному. Подав три, зняло шість. Так що, отак. Ну все, народ, всім удачі, до зустрічі. І Україна вперед переможе. Слава Україні!